У Житомирі школярі мають змогу навчитися конструювати та програмувати всілякі інтелектуальні механізми. Мова йде про робототехніку. Це один із пріоритетних напрямків розвитку у сучасному світі. Таким навичкам навчають дітей під час занять гуртка у Житомирській політехніці, говорить керівник гуртка Андрій Ткачук.
Ми вважаємо, що розвивати лідерські якості у дітей потрібно, починаючи ще зі шкільних років. Тому, власне, Житомирська політехніка підписала договір про співпрацю з Житомирським обласним центром дитячої та юнацької творчості. І результатом цього договору є якраз проведення гуртка «Робототехніка» на базі лабораторії Житомирської політехніки, а саме, власне, нашої кафедри.
Гурток відвідують діти віком від шести до шістнадцяти років. Сьогодні у складі гуртка п'ятнадцять учасників, які поділені на дві групи. Основна з дітьми старше дев'яти років та молодша, де діти до дев'яти років.
Учасники гуртка мають можливість ознайомитися із фізичними принципами роботи різноманітних датчиків для вимірювання фізичних величин і механічних величин. Також вони можуть розробити свою власну найпростішу автоматизовану систему керування, мобільні додатки, і кінцевим етапом їхнього навчання є розробка власного проекту, створення мобільного робота на базі колісних та гусеничних платформ. Відповідно, керується робот за допомогою мобільного телефону, і він вимірює різноманітні параметри навколишнього середовища. Викладачами занять є працівники Житомирської політехніки, зокрема викладачі нашої кафедри.
Навчання триває рік, який складається із двох семестрів.
Дитина може потрапити, залишивши заявку якраз в Житомирському обласному центрі дитячої та юнацької творчості, і відповідно там відбувається формування груп, а ми, власне, вже проводимо безпосередньо самі заняття на базі наших лабораторій.
Заняття проходять двічі на тиждень по дві години та є цілком безкоштовні.
Дітям дуже подобається, тому що про це свідчить в першу чергу збільшення кількості учасників гуртка, починаючи з вересня. Починали ми буквально там із п'яти-шести чоловік, зараз вже дійшло воно до п'ятнадцяти. Інформація поширюється по місту, я так розумію, багато батьків цікавляться, відповідно. Ну і я думаю, що він матиме майбутнє, цей гурток, і далі розвиватися.
Гурток такого ж напрямку у Житомирській політехніці функціонує і для студентів вишу. Проте матеріал, який вивчається, складніший та націлений на старшу вікову категорію.